Ну і чим ви тут займаєтесь?
Складаю тримера за 4300 гривень. Ти представляєш? Дві батареї, а це акумуляторний, дві батареї йде в комплекті. І він стоїть всього-навсього 4300 гривень. Тобто в комплекті в нього катушка, в комплекті в нього ось побідітовий диск з такою напайкою, дивись.
Один?
Ну, а що ж скільки їх треба? Що ти їх більше поставиш? Один диск, одна катушка.
Де їх окремо можна купити?
А дві батареї.
Де можна купити?
Запакували. Кого диска? У нас?
Тоже є.
У нас все є, диви, який диск. З побідітовою напайкою. Та ти що, це красота, це не тример, це просто це золото. Тут ось захист теж треба прикрутити на ножик такий, який буде обрізати лишню леску, якщо будете косити лескою. Ну, дві батареї, ну, я просто не представляю, ціна шикарна. Дві батареї, тример, акумулятор, і це все за 4300 гривень. Це ціна, це халява, це просто дармова ціна. Безщітковий двигун, 3 роки гарантії.
Ну, а гарантія? Ого.
І безщоточний двигатель, він же знає, скільки буде робити тобі, всіх 10 чи 20 років. Він вічний, можна сказати, цей безщітковий двигун. Ну, це шикарна ціна, 4300 плюс 3 роки гарантії.